Всіх вітаю на каналі Польська для українців. Лекція номер п'ятдесят. Прислівники і частки у польській мові. Лекція номер п'ятдесят один. W ogóle. Загалом, взагалі. Прислівник. Може бути w ogóle так, w ogóle ні. То е, тверджу, е, стверджуюча частка і не то уємна частка, заперечувальна. А twierdząca то і так, а nie то є уємна. Далі. Przez то через. Przy то коло, при чомусь. Е, około то стосується часу. Około godziny ósmej, siódmej, szóstej і так далі. W ogóle так. Взагалі так. W ogóle nie. Взагалі ні. Albo, albo, кажуть. Е, або, або. Е, тут ще є таке прислівник, як lub. Ну, е, albo, albo lub то то саме. Е, тільки залежить, що ви, яке ви слово використаєте. Pojedziemy przez centrum e, miasta. Поїдемо через центрум міста. Przez. Через. Zaparkujemy przy Netto, чи przy Biedronce, przy basenie, там, чи przy Kolejowej, чи, чи przy Warszawskiej і, і так далі ulicy. То коло, przy, przy domie, коло дому. Umawiamy się przez tydzień na poniedziałek. Договорюємося через тиждень на понеділок. На понеділок, на вторник, на środę, на czwartek, на piątek, на суботу albo в неділю. Запрошую на лекції довше, прошу підписуватися на канал, запрошую на лекції богословські. Дякую, кланяюся.